Доброго ранку, малята! Яка чудова пора року весна! Як багато гарного настрою вона всім нам дарує, дорослим і дітям. І саме на час оновлення природи, на радісну весняну пору припадає одне з найвеличніших і найдавніших християнських свят – Великдень. Адже в цей день воскрес Ісус Христос, який прийняв смерть заради людей. Радіючи цій добрій новині і святкуючи Воскресіння Господнє, люди пов'язали з ним два символи перемоги життя над смертю. Це яйце, в якому зароджується нове життя, і хліб, який нам дарує сили. Писанка – це розфарбоване і розмальоване візерунками яйце, символ життя. Великдень не обходиться без писанки. Ще в давнину люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Крашенками та писанками обмінюються, дарують їх рідним та друзям. У давнині часи освячену писанку клали до першої купелі немовляти, щоб зростало сильним і сміливим. Писанку приорювали в поле, щоб краще родило жито і пшениця. Ввечері у відро з водою клали великоднє яєчко і вірили, що той, хто зранку вмиється цією водою, буде гарним, як весна. Писанки бувають різного кольору, з різними візерунками, орнаментом. Писанка малюється воском, а потім наноситься фарба. Фарба лягає на яйце, а на віск не береться. Так проявляється візерунок, нанесений воском. Крім писанок, розрізняють ще крашанки, дряпанки, крапанки, мальованки. Крашанка – це яйце одного кольору, яке фарбують найчастіше в окропі з лушпанням цибулі чи штучним барвником. Дряпанка – це яйце, пофарбоване в один колір, на якому потім голкою вишкрябують орнамент. Крапанку роблять, накрапуючи на яйце воском візерунок і опускають його у барвник. Мальованки розфарбовують пензликом, фломастером. Яскраві кольори великодніх яєць створювали святковий настрій, а коли мама випікає паски, по всьому будинку стоїть солодкий орнамент ванілі, родзинок, справжнього свята. У ніч Воскресіння Христа Відбувається богослужіння. У кошиках несуть до церкви різні страви – пасхи, писанки, сир, масла, які символізують благополуччя. В кошик ще кладуть сіль – символ мудрості. Урочиста процесія з півчим і священиком благословляє людей. Повернувшись додому, люди розговляються і їдять смачну їжу після Великого посту. Багатий пасхальний стіл вважається символом небесної радості. На великоднім сніданку присутні найближчі родичі, а господар підходить до гостей з побажанням та словами «Христос воскрес!». Відповідати треба так: «Воістину воскрес!». Свячене яйце розрізають на стільки частин, скільки є присутніх гостів. На стіл ставлять свічку, як нагадування світлості цього дня. Починати великий сніданок обов'язково треба з пасхи. Викидати не можна і крихти цього хліба, які навіть впали на підлогу. Традиційно на Пасху провідують всіх родичів, ходять в гості до знайомих. Весь тиждень триває це свято.